У цьому відео вся правда про шкоду від електронних сигарет та про те, що чекає на вейперів уже найближчим часом. Привіт, друзі! З вами канал Vape-mix про вейп, перший україномовний канал про вейпінг. Спочатку хочу вас попросити про максимальний репост. Будь ласка, поділіться цим відео у ваших соціальних мережах, на інших інтернет-ресурсах. Дуже важливо, щоб якомога більше людей, не лише вейперів, побачили цей ролик. Посилання на відео ви знайдете в описі під цим відео, а також у першому коментарі. Ось таке відбувається в нашому організмі, легенях, при вдиханні диму від сигарет, тобто при курінні від тютюну. Дещо подібне, але менше відбувається при використанні систем нагрівання тютюну. Це і айкос, гло і інші. Це, друзі, смоли, і утворюються вони внаслідок процесу горіння. При використанні вейпа такі жахіття відсутні. Справа в тому, що під час роботи вейпа немає процесу горіння, бо тому що просто нема чому горіти. Маємо справу із процесом нагрівання рідини, яка під впливом температури нагрівається і випаровується. Власне, цю пару ми і вдихаємо. Усі електронні сигарети, прошу тільки не плутати з системами нагрівання тютюну, працюють по одному і тому ж принципу. Від акумулятора подається напруга на металеву спіраль, яка, нагріваючись, випаровує рідину, якою просякнута ватка. Цю пару, власне, ми і вдихаємо. Ну, з принципом роботи все зрозуміло. Виникає питання, а що саме ми паримо? І це правильне питання. Без винятку усі рідини, жижі, заправки, ну, ті рідини, які ми вливаємо в бачок до електронної сигарети, складаються із наступних складників. Це гліцерин, як правило, від 50 до 70%. Це пропіленгліколь, як правило, від 50 до 30% у складі рідини. До суміші цих двох інгредієнтів за бажанням можна додати харчові ароматизатори за смаком, а також нікотин. При додаванні останніх двох компонентів слід дотримуватись чіткого дозування. Для надання заправці рідині, жижці більш вираженішого смаку виробники додають до суміші оцих компонентів різні додатки. Це є підсолоджувачі, це є підсилювачі смаків, це є хладогени, це є консерванти. Але ми говоримо лише про базову рідину, про основу, про найпростіше, про те, що кожен з вас може зробити собі сам.
Тепер плавно переходимо до питання, чи безпечно це для нашого організму. Відразу скажу – ні, нічого доброго в цьому немає. Але це набагато безпечніше, ніж вдихати разом з сигаретним димом пів таблиці Менделєєва. Ті, кого не забанили в Гуглі, можуть самостійно знайти. Ну а для лінивих я скажу, що гліцерин, пропіленгліколь, нікотин, харчові ароматизатори, вони присутні повсякденно у нашому житті. Кожен свій ранок ви починаєте з вживання фактично гліцерину, який міститься в зубній пасті. В описі під відео я залишу кілька посилань на дослідження, які проводились з метою з'ясувати про вплив цих всіх інгредієнтів на наш організм. Ну, скажу вам чесно, не все так погано. Тепер про заміну звичайних сигарет на електронні. Все виключно на власному досвіді, оскільки я це все пережив, я кинув курити. Курець має три типи залежності. Це є фізична, це є психологічна і це є соціальна залежність. При фізичній залежності нікотин, потрапляючи в наш організм, сприяє виробленню двох гормонів щастя – це серотонін і дофамін. Відчуття емоційного задоволення призводить до звикання. У електронних сигаретах також використовується нікотин. Його частку можна дуже плавно регулювати. Таким чином ми можемо зійти практично на безнікотинові рідини і легко кинути курити. Стосовно психологічної залежності, вона полягає в тому, що ви привикли завжди щось видихати. Ну, дим, як це було раніше. Електронна сигарета підміняє цю звичку, ви видихаєте пару. Тобто з такою залежністю психологічною ми боремось. Третя залежність – це є соціальна. Знаєте, так, кава зранку з сигареткою, там, з пацанами на перекур вийти з сигареткою, покурити сигаретку після смачного обіду – це є певна традиція. Вейп також поможе її подолати. До перелічених нюансів також варто додати фінансовий фактор. В середньому курець витрачає на місяць 1500 гривень. Витрати ж на вейпінг від 80 гривень на місяць. Ну, якби зрозуміло. Що ж далі? Курець вирішує зіскочити з цієї нікотинової голки, переходить на електронну сигарету. І тут починається. Що? Тютюнові компанії починають чухати репу. Як так? Прибутки зменшились. Ну ви ж пам'ятаєте, так, що один курець витрачає 1500 гривень в місяць, ну а сотня курців – це 150 тисяч в місяць, так? Наслідок – жорстка кампанія по дискредитації вейпінгу. Це мертві штатівські наркомани, це тисячі репостів, розганяються всякі заказні статті, медіаресурси підключені, які також гонять таку пургу, що купи не тримаються.
Одну з таких статей я от в цьому відео розбирав, тут мене теж бомбануло знатно. Крім цих магнатів, починає чухати голову наша держава. Ну, ви розумієте, денег нет, новые лица, уряд камікадзе, давоси, премії, зарплати чиновникам, омани. Треба ж звідкись гроші брати. Де брати гроші? Давайте піднімемо акциз на сигарету. Так ж нема курців, курці переходять на вейпінг. Хе, давайте введемо акциз на вейпінг. І що ми маємо в наслідку? В наслідку з 2021 року вводиться акциз на рідини для електронних сигарет. Якщо не відбудеться змін, то за літр рідини сума акцизного збору становить 3 тисячі гривень. Отак на секундочку, щоб ви собі зрозуміли. Середня баночка 60-мл рідини буде коштувати плюс на 200 гривень дорожче. Крім цього, продавці мають купувати ліцензії, крім цього, касовий апарат, крім цього, ніякої спрощеної системи оподаткування. Замість того, щоб навпаки заохочувати людей кидати цю шкідливу звичку паління, замість того, щоб боротися з сигаретами, а не з курцями, так фіг вам акциз. Я курив з 15 років. Майже чверть століття я курив сигарети. Спроб кинути курити було безліч. Це і з понеділка, це і Ален Кар, це і по зменшенню сигарет. Фактично від Алена Кара до фітосигарет, такі були колись в аптеках продавались. І тільки за допомогою електронної сигарети, тільки за допомогою вейпа мені це вдалося. Я позбувся цієї звички. Електронкою користуюсь більше 2 років. Негативних наслідків немає. Власне, для цього я і прошу репост цього відео, щоб ті, хто ще сумнівалися, ті, хто вірили отим всім антикампаніям про вейпінг, не переживали, не боялися, а кидали шкідливу звичку куріння і переходили на вейп. Щоб не слухали там родичів, які будуть виносити мозк про те, що там вода в легенях, туберкульоз і всяке таке. Пара, яку ми вдихаємо, засвоюється організмом і виводиться звичайним природнім шляхом. Розумієте? Друзі, зараз готується петиція до президента України з проханням, з вимогою змінити, чи верніше внести зміни в цей закон, який вони прийняли з тими бешеними просто сумами акцизу. Я вас попрошу, слідкуйте за оновленнями на моєму каналі. Як тільки буде текст адекватної петиції, як тільки вона буде зареєстрована на сайті президента, я обов'язково вас про це повідомлю, щоб вам не було ліньки перейти і підтримати цю петицію. Можливо, щось зміниться.